Чергу ознайомити всіх, окрім того, що ми надсилали відповідну інформацію на розсилку, на якій, я сподіваюся, ви всі є. Але зараз, користуючись нагодою, скажу, що справді ми в очікуванні е, такої значної події, е, яка відбудеться з дев'ятнадцятого по е, двадцять перше листопада цього року. І е, очевидно, що коли секретаріат форуму Східного партнерства обирав дати, то річниця Майдану – це була саме та подія, яка фактично визначила, скажімо, період, коли цей форум мав би відбутися і у Києві, зокрема. Тож тематика фактично форуму так чи інакше, але присвячена буде і подіям Революції Гідності, майданівським подіям. Загалом назва форуму звучить так, як «Просування реформ у часи випробування». Це наш переклад, бо англійською він звучить «Moving Reforms Forward in Testing Times». А розпочнеться, власне, робота форуму саме українською панельною дискусією, яка буде повністю присвячена питанням ролі, значення громадянського суспільства як ключового такого двигуна реформ. І оскільки цього дня вже більшість делегатів з різних країн Східного, Східного партнерства, країн-партнерів вже будуть у Києві, то очевидно, що вони також прийдуть, щоб почути, який стан реформ в Україні, як просувається модернізація, зокрема, таких важливих напрямків державної політики, які стосуються і боротьби з корупцією, і інших питань. І, власне кажучи, ми зараз ще від української сторони готуємо список спікерів, питань, які можуть бути обговорені. Зокрема, я надсилала на розсилку, ну, таке запрошені питання, щоб всі долучилися до пропозицій, що саме має стати змістовим наповненням цієї дуже важливої панельної дискусії, на яку будуть запрошені не лише громадські активісти, але і ті, хто приймають рішення, як і від української влади, так і від сторони Європейського Союзу. Тому, оскільки ми надсилатимемо, ну, скажімо, остаточний варіант цієї програми, швидше за все, що у вівторок, то ті, хто ще не встигли долучитися своєю рекомендацією, порадою, будь ласка, зробіть це. Також хотіла сказати, що саме цього дня, який буде і робочим, і одночасно таким святковим, бо, власне, це і відкриття форуму, ми очікуємо на, ну, скажімо, відзначення Тих людей, які, ну, своїм внеском, причому таким волонтерським, стали відомими не лише в Україні, але й, можливо, у Європі в період Майдану, після Майдану. Тому ви сьогодні побачите у ваших папках, і сподіваюся, що бачили також знову ж таки на розсилці, бо для нас дуже важливий був діалог з вами і ваш відгук, список номінацій, яких ми відібрали як тих, хто, ну, скажімо, найбільше лунав, найбільш, скажімо так, частіше всього зустрічався і нам з вами, тим, хто брав безпосередньо участь у майданівських подіях тут, на вулицях і безпосередньо в цьому місці, де ми знаходимося, або чув про них з, наприклад, сторінок, не знаю, там, засобів масової інформації і так далі. Тому сьогодні, будь ласка, зробіть свій вибір, і ми визначили, що таких номінантів ми можемо розділити на три категорії – це волонтер, активіст і журналіст. Тому що перша ідея секретаріату форуму громадянського суспільства була визначити організацію як таку, яка зробила, ну, дуже такий впливовий, значущий внесок у період Майдану, період Революції Гідності. Але ми відкоригували і запропонували все ж таки зупинитись на особистості. І от, власне, сьогодні пропонуємо ще раз переглянути ці списки, зробити цей вибір. Також цього дня, швидше за все, буде також оголошено номінацію для європейського політика і його внесок у мир, в мирне врегулювання подій в Україні, зокрема на сході України. Є кілька номінацій, і я вам так по секрету можу <laughs> зараз сказати, що лідером цих номінацій є Ангела Меркель. Ну, швидше за все, що вона отримає цю номінацію, але оскільки, скажімо, вибір відбувається вже не українською національною платформою, а загалом секретаріатом форуму, то, відповідно, ну, тут у нас з вами є лише можливість, скажімо так, ну, привітати, да? <laughs> Тобто цю е, кандидатуру, цю номінацію. Вчора е, мені телефонували з посольства Німеччини, тобто е, зацікавлені е, дипломати взяти участь у роботі форумі, і швидше за всього Ангела Меркель не зможе, мабуть, приїхати, хоча переговори ведуться. Але, тим не менше, заступник посла обіцяв особисто бути. Тому це буде можливість не лише, скажімо так, Ну, бути присутнім при цій, при, при врученні цієї номінації, але й можливість задати питання представникам посольства, зокрема в тому, яка їх роль, яке їх бачення у становленні сучасної політики і, можливо, в європейському такому контексті. Ну і е, ще хотіла сказати, що цього дня ми очікуємо на визначення найкращих проект, проєктів в рамках регрантингу. Е, думаю, що е, серед вас є ті, хто отримали е, такі проекти, і це буде можливість поділитися їх результатами. Сподіваюсь, вони будуть достатньо вагомими. Ну і знову ж таки будемо вітати, е, зокрема в рамках прийняття, на яке ми очікуємо пана міністра закордонних справ України Клімкіна, який ще остаточно не підтвердив свою участь, але тим не менше його відомство розглядає зараз таку можливість участі. І от, власне, цей день такий насичений, як я вже казала, і робочий, і святковий, добігатиме завершення, але тільки для того, щоб, власне, двадцятого і двадцять першого вже розпочалися такі от робочі сесії. Я буду готова відповісти на ваші питання, якщо такі будуть, стосовно форуму пізніше, бо зараз, власне, оскільки є вітальна така частина, то хочу нам сьогодні з вами побажати е, плідної роботи і натхнення.